Так погано дебютував. Насправді добре, як для дебютанта відіграв матчі проти збірної Англії, але сьогодні він відсутній, і це також серйозна втрата. Якщо говорити про праворуч, є Пасіч, точна передача, хоча так гості грають, якщо пас трохи неточний, зараз може бути небезпечно. Пеглов пробиває з гострого кута. Це було свідоме рішення від 10-го Довбик в 18 метрах чемпіонату.
Заміна у складі Дніпра 1.
Наскільки він готовий?
Замість номера 10-го Пеглоу на поле виходить номер 7 Артем Довбик.
Ось це запитання. Рази і назад. Немає праворуч захисника. Ось тут лише Жичиков, він раніше трохи зробив забігання. Русин, підключення іншого захисника. Шершеня. Русин. Який пас видає Бичик? Вихід віч-на-віч! І не забиває Костянтин Бичик! 30-та. Ось ця передача Русина. Як він побачив Бичика, як пройшов цей пас. Чудова передача і не забиває. 21. Встигає до м'яча. Довбик проти Безуглого. Йде в центр, шукає партнерів. Передача проходить. Рубчинський. Рубчинський бере паузу. Але пробиває в Чубарадзе, який хочете подивитися гру, покваптеся. А це момент Рубчинського, отримує передачу він від Довбика. Жичикова переграє і зараз ще раз на повтори цей епізод. Бачить він голкіпера, бачить Мартинюка перед собою. Високий потужний футболіст, більш центральний захисник, ніж фланговий. І в таких епізодах дуже добре грає. Сарапій пробиває! А ось знову Шершин, знову запитання до нього. Як до Сарапія, як так може бути, що він просто не забиває? Втретє пробив. Втретє виходить на ударну позицію, коли йому не заважає суперник штангу м'яч. Може вперед грати Мартинюк. Є забігання, Чарук, м'яч зупиняє. Бичек не забиває. Костянтин Бичек, ще один шанс в нього. Тепер же він центральний. Мартинюк зіграв в цьому епізоді. Чарук м'яч зупиняє. Габріел Гомес за спиною у нападника опиняється якимось чином. І, здавалося б, ну пощастило Гомес. Дніпра 1. Передача до штрафного майданчика. Удар Пихальонка! З меж штрафного він пробиває. Принаймні доторкнувся до м'яча та відбив удар Мозель. То значить було в площину, але непогана спроба. Бірані на фланзі.
Назад грає Довбик, Пихальонок, закидання, Довбик! Довбик! Забиває Артем Довбик! Хто знав, в якому він стані? Тільки хотілося сказати, що стан Артема Довбика не ідеальний. Ось на фланзі сьомий номер. Робить він рух в центр, і потім яке відкривання класичне, біжить він до штрафного майданчика, все бачить, все ідеально розуміє в цьому епізоді Олександр Пихальонок. І це їх дует класичний вже спрацьовує знову та знову. Чудовий пас за спини захисникам. Довбик м'яч вловлює на стегно і потім Габріел Гомес точно грає. Назаренко, Назаренко перед штрафним майданчиком, вже в штрафному передача, рикошет і пенальті. Пенальті арбітр призначає на 76-й хвилині. Пихальонок на газоні. Це пенальті вважає арбітр матчу. Артем Довбик може реалізувати цей пенальті. Удар 2-0, 78-ма хвилина. Забиває Довбик. Вийшов він на заміну і двічі відзначився. Хоча до цього нічого особливого не зробив. Не був він тим Довбиком. Висновки щодо реалізації їх немає.
М'яч у ворота Металіста 1925 забив номер 7 Артем Довбик.
Впевнено, дуже все зробив Довбик. 2-0. А 2-0 на користь Дніпра 1.
І у складі Металіста 1925 відбувається заміна. Замість номера 28.
Поки збираються силами сьогоднішні господарі. Але Дніпро 1 атакує, передача до штрафного майданчика. Падіння і ще один пенальті арбітр призначає. У Довбика є шанс третій гол забити. Ось цей момент. Передача Пихальонка. Не влучає Мозель по м'ячу, б'є відверто по нозі Когута.
Сейчас, блядь, проиграешь, блядь, и на дно опускаешь.
Довбик пробиває і забиває третій м'яч. 81-ша хвилина, хет-трик Артема Довбика. Скільки хвилин? 10. 10 хвилин. І був невеличкий шанс у Мозеля. Доторкнувся він до м'яча, але надто сильно пробив Артем Довбик для того, щоб відбити удар. Насправді було не так все легко. Результату не варто довіряти. Але він є 3-0, хет-трик Артема Довбика за 10 хвилин, 71 по 81, два м'ячі.